І те, що сьогодні відбувається війна, це теж вибір людей, які зі зброєю в руках перетнули державний кордон і знаходяться тут.
Видите, есть разница вот те, кто воюют, ну и в смысле эту войну эту начали, и мы, люди простые, которые страдаем сейчас.
Ну, я тут з вами частково погоджуюся, але частково ні. Знаєте чому? Тому що, ну, я ж з 14-го року приїжджаю на Донбас постійно, а з 24 лютого взагалі, я взагалі родом з Жовтих Вод, це біля Кривого Рогу.
Вы откуда, извиняюсь? Ага.
От. Ну, я спостерігав цю картину давно. У мене є багато знайомих звідси друзів, яким прийшлося виїхати. Ну, дехто в 14-му році виїхав, дехто лишився навіть на окупованій території. Все одно багато людей, які знаходяться тут, оцих обичних, простих мешканців, так, які ніби, ну, нічого не вирішують, які не хочуть війни. Через їхнє, ну, як так правильно сказати, байдуже, да? Я так скажу акуратно, байдуже відношення, якщо не сказати гірше, стали можливі деякі речі, які мають свої наслідки.
У каждого свой выбор, вы сами говорили.
Правильно. Так, а тепер чому дивуватися, що приходиться розплачуватися за цей вибір? Ну, є таке поняття, ну, Всесвіт Бог заклав певний закон. Причинно-наслідковий зв'язок. Є причина, а є наслідок. Є вибір, а є його ціна. Нічого дивного немає, що приходиться розплачуватися за помилки. Ці помилки не були зроблені кимось замість нас. Ми, ну я маю на увазі люди, їх робили. Ми з ними стикаємося.
Вам оружие не выдают? Не положено или что?
Взагалі капелани не мають бути зі зброєю.
Ну, то есть у вас оружие это слово.
Наша зброя – це Боже Слово, звичайно. Ну, якщо я солдат, то я солдат, а якщо я Божий слуга, то я Божий слуга. А суміщати одне з другим, ну, можливо, і можна, але, напевно, неефективно і не варто.
Вы здесь возле моста, да, <laughs> поймали меня. Сейчас
Не то, що поймав, я, ну, побачив вас, підійшов, ну, просто хотілося от поговорити. Тому що я надію, що Бог, ну, я взагалі не вірю в випадковості. Я вірю, що у Бога все сплановано наперед. І я вірю, що кожна зустріч в моєму житті, яка відбувається, вона не просто так, вона від Бога. Я знаю, ну як знаю, я вірю, да? От скажімо правильно слово вірю. Вірю, що є пекло, є рай. Вірю, що є Бог, який нас створив. Вірю, що є Ісус Христос, Син Божий, який помер за наші гріхи і воскрес. І він прийде час, написано в Біблії, він повернеться. Якщо перший раз він прийшов показати Божу любов до людей, померти за нас, ну, в подарунок, да, ми не заслуговували на це, ми не зробили йому нічого такого доброго, щоб він сказав, ну ладно, тоді я віддам за тебе життя. От. А другий раз він уже прийде, щоб сказати про Божу справедливість, сказати, що кожен тепер отримає належне. Ті, хто повірили в мене, ті, хто прийняли цей подарунок, ті будуть з Богом вічно в Божому царстві. Хоча вони теж недосконалі люди. Так, там написано капелан.
Бога и Украины, да, капеллан?
Да. А є ті люди, які чули, які знали, але які свідомо відмовились прийняти те, що Ісус Христос для мене зробив. Відмовились прийняти Бога дійсно Господом свого життя. Багато людей кажуть, я вірю в Бога.
Але ж те, що вони вірять в Бога, не заважає їм жити в своє власне задоволення, за своїми власними поглядами, егоїстично.
В грехе.
Да, гріхом. В Біблії написано так, апостол Яків про це сказав, каже, не знаєте ви, що і демони, біси, да, вони вірують і трепещуть. Тобто, і їм це не заважає йти шляхом зла. От тому до чого я? Якщо Бог мене посилає до людини, я сподіваюся, я вірю, я про це молюсь кожного ранку, коли встаю. Боже, пошли мене до людини, якій я потрібен. І скажи через мене те, що ти хочеш сказати. І я вірю, коли прийде час, і ми станемо всі перед Богом, Бог з кожного з нас запитає, а що ти зробив із тим, що ти знав, з тим, що ти почув? Бог сказав так, що Ісус Христос не прийде другий раз доти, доки Євангелія, блага звістка, не буде проповідана до краю землі. І от те, що я зараз в цьому Бахмуті, в якому, ну, тут постійно обстріли, бойові дії, і я, ну, мені не платять, щоб я тут знаходився, я не є якимось офіційним представником якогось підрозділу, щоб бути зобов'язаним тут. Я тут на власний розсуд, за власним бажанням. І те, що я тут і говорю тут Боже Слово, це доказ того, що Бог хоче навіть тут, в таких важких обставинах, звертатись до людей і нагадувати їм, що Він поруч, Він не залишив людину в біді, Він хоче її підтримати. Далі все в наших руках.
Согласен. Вы давно здесь, Артем?
Місяць, місяць.
Месяц, да? То есть вы тоже приехали с Желтых Вод, да?
Не жовтих вод.
А, ну вы где-то были в другом месте.
Я постійно по фронту весь цей час.
Понял.
Просто з іншого напрямку, з Херсонського приїхав сюди.
Меняется все с каждым днем. Думаешь, хуже не будет, а оно еще хуже.
Ну, завжди, знаєте, от якщо ми порівнюємо себе з чимось, чи з кимось, чи там відмотуємо час назад, або прогнозуємо наперед, завжди буде щось гірше і щось краще. Но я зрозумів, що, от як написано про це в Біблії, велике надбання бути задоволеним тим, що ти маєш. І бути благочестивим і задоволеним. І, тобто, якщо я маю зовсім небагато, ну, припустимо, я маю де ночувати, і в мене є шматок хліба в день. Уже це привід бути вдячним. Уже це привід сказати: Боже, дякую. Привід бути для когось привітним, намагатись комусь протягнути руку допомогу, розділити той